Привітайтесь, посміхніться, я вас теж усіх вітаю, дня хорошого бажаю. Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Давайте відправимось у мандрівку. Уявіть, що наш килим чарівний, казковий, і на ньому можна літати. Уявіть, що ми летимо на нашому килимку. Килимок літак піднімається все вище і вище, аж до самих хмар, до самого сонечка. Привітайтесь із ним. Добрий день, сонечко! Посміхніться сонечку, простягніть руки вперед. А тепер посміхніться тим, хто є біля вас. Поділіться гарним настроєм із ними. Вітерець віє нам у лице, потім килимок летить, знижується і сідає. Сподобалось вам літати? Ми з вами опинились на станції історичній. Тут треба згадати, на чому подорожували люди в минулому. Хто може назвати транспорт минулого? Так, ходили пішки, їздили верхом на коням, ослах, на мулах та волах перевозили вантажі. Народ мріяв про такі види транспорту, який би допомагав йому швидше пересуватися та перевозити значні вантажі. Так винайшли колесо, потім карету, та на цьому не зупинилися. А винахідники-конструктори працювали, щоб створити нові машини більш швидкі та потужні. А де створюють сучасні автомобілі? Так, на заводах. А які машини створюють на заводах, спробуйте відгадати. На синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Човен. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі і людей. Ти знайомий з ним.
Звичайно, автомобіль. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Є різні види транспорту. Той, який літає у небі, інший їде по дорогах, і той, який плаває по морях та океанах. Тож які є види транспорту? Вірно, наземний, підземний, повітряний, водний. Навіщо потрібний людям транспорт? Для того, щоб перевозити вантаж людей. Ми з вами назвали так багато видів транспорту, але геть забули про спеціальні машини. Я почну речення, а ви його продовжіть. Коли трапляється пожежа, на допомогу поспішають пожежна і швидка допомога. Раніше люди ходили пішки, а тепер вони їздять в автобусі, таксі. Посилки, листи везуть поштові машини. На заводи молоко возять молоковози. З неба пожежу заливають водою пожежні вертольоти. А зараз пограємо у гру «Назви професію». Давайте пригадаємо, хто керує різними видами транспорту. Я буду вам називати транспорт, а ви будете називати, хто ж ним керує. Автомобілем, автобусом, вантажівкою кермує водій, потягом, паровозом, електричкою керує машиніст, пароплавом, кораблем кермує капітан, літаком, гвинтокрилом, гелікоптером кермує пілот, трактором кермує Тракторист. Видів транспорту досить багато. І з кожним роком стає усе більше і більше. І дітям, і дорослим потрібно бути дуже уважними там, де ви можете зустрітися із великими і сильними машинами на дорогах, вокзалах, в портах. Чи важливо виконувати правила дорожнього руху? Звичайно, що так. До чого може призвести їх невиконання? Звісно, що до трагедії. Пам'ятайте, що переходити вулицю треба тільки кроком, не поспішаючи, і переходити її можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти знак «Пішохідний перехід». В більш небезпечних місцях є ще зебра, це білі смужки. Там, де немає зебри і знаку переходити вулицю, заборонено. А тепер я пропоную вам розважитись та переглянути відео про різні види транспорту.
Давайте грати в транспорт. Що це? Автобус, вірно! Автобус возить діток до школи, до дитячого садочку, а батьків на роботу. Також автобус може відвезти в село до бабусі. А це що, ви знаєте? Звісно, знаєте, це легкова машина. Друзі, а якого вона кольору? Червоного і білого, вірно. А це що таке? Вантажівка. Вантажівка дуже сильна машина. Вона може перевозити дуже важкі вантажі. А це що в нас на двох колесах? Може, велосипед? Звісно, ні, це мотоцикл. А ось і поїзд. Друзі, а як звучить поїзд, коли їде? Чух-чух! Правильно! А тепер, друзі, повітряний транспорт. Це повітряна куля. Вона наповнюється гарячим повітрям і летить, куди вітер несе. Це гвинтокрил. І називається він так, тому що має великий гвинт спереду. Бачите? Гвинтокрил. Гелікоптер – дуже помічний транспорт, особливо для пожежників та поліцейських.
Дирижабль – величезний повітряний корабель. Мені нагадує рибку, а вам? А це що? Це ракета, звісно. А ви знаєте, дітки, куди вона літає? Ракета літає в космос. Ой, куди все зникло? Весь повітряний транспорт зник. Друзі, давайте будемо правильно називати літальні апарати, коли вони з'являтимуться. Це що в нас? Повітряна куля, вірно. Лети, кулько. Який же слідуючий апарат прилетить? Повільно наближається дирижабль. Так, давайте скажемо разом. Дирижабль. Що це наближається з космічною швидкістю? Ракета, мої ви розумники! Залишилось два літальних апарати. Хто ж зараз прилетить? Що ж це буде? Гелікоптер, так. І що в нас залишилось, друзі? Гвинтокрил. Давайте скажемо разом. Гвинтокрил. Ми молодці! Погляньте, скільки кульок ми з вами здобули. Тепер знову те ж саме сталося з сухопутним транспортом. Це що в нас? Мотоцикл, вірно. А це що? Вантажівка. Наближається фіолетовий автобус. Так. Що ж зараз? Друзі, що це? Легкова машина, так. І залишився в нас чух-чух поїзд. Ще більше кульок.